Інформація про сприяння у працевлаштуванні людей з інвалідністю, де долучається служба зайнятості у січні-квітні дві тисячі двадцять четвертого року. Сприяння у працевлаштуванні людей з інвалідністю залишається одним з важливих напрямків діяльності служби зайнятості. Незважаючи на виклики, спричинені війною, служба зайнятості прикладає максимум зусиль, щоб допомогти цим людям працевлаштуватися. При зверненні до служби зайнятості підбір підходящої роботи для громадян з інвалідністю здійснюється з урахуванням довідки МСЕКу та побажань інвалідів щодо умов праці. Насамперед, особам зазначеної категорії надається комплекс соціальних послуг з профорієнтації, використовується психодіагностична методика, за допомогою яких виявляються професійні навички та нахили осіб з інвалідністю, їх трудова мотивація, здатність до навчання, що в подальшому допомагає підібрати прийняту та посилену для цих людей роботу. У разі потреби їм надаються послуги з професійної підготовки та перепідготовки, підвищення кваліфікації. Також вони залучаються до громадських, суспільно корисних та інших тимчасових робіт, приймають участь у різноманітних інформаційних заходах, які проводяться службою зайнятості, зокрема семінарах, міні-ярмарках вакансій, вакансіях, тренінгах тощо. Особи з інвалідністю працевлаштовуються як на звичайні робочі місця, так і з урахуванням чотиривідсоткової квоти. Протягом січня-квітня дві тисячі двадцять четвертого року в базі даних Івано-Франківської обласної служби зайнятості налічувалося п'ять тисяч вісімсот вакансій, серед яких сто п'ять вакансій для осіб з інвалідністю у рахунок квоти. Станом на сьогодні в базі даних Івано-Франківської обласної служби зайнятості налічується тисяча триста вакансій, шістдесят п'ять вакансій в рахунок квоти. Роботодавці потребують для осіб з інвалідністю такі професії: це продавці продовольчих, непродовольчих товарів, швачок, бухгалтерів, експедиторів, сестер медичних, слюсарів, підсобних працівників, прибиральних, прибиральників приміщень тощо. Протягом січня-квітня дві тисячі двадцять четвертого року послугами служби зайнятості скористалися чотириста двадцять два інваліди. За сприянням служби зайнятості було працевлаштовано сто п'ятдесят два, сто п'ятдесят дві такі особи, сорок сім осіб проходило професійне навчання. Також особи з інвалідністю мають можливість отримати ваучер на навчання для підвищення своєї конкурентоспроможності на ринку праці. Найбільш популярними спеціальностями та професіями, які надають, які видавалися ваучери, це психологія, соціальна робота, кухар, підсобний працівник, оператор котельні, машиніст котельні. У січні-квітні цими послугами скористалося одинадцять осіб із інвалідністю. Станом на перше нуль п'яте двадцять четвертого року на обліку служби зайнятості знаходиться двісті сімнадцять осіб з інвалідністю, які отримують допомогу по, по безробіттю.
Слід відмітити, що в своїй діяльності ми часто стикаємося з упередженим ставленням роботодавців до осіб з інвалідністю, як до майбутніх працівників. Тому дуже важливо є інформаційно-роз'яснювальна робота серед роботодавців щодо упередження та стереотипів, недопущення дискримінації, пов'язаних з працевлаштуванням цих людей. Фахівцями служби зайнятості під час інформаційних заходів, зустрічей з роботодавцями акцентується увага на забезпечення гарантій цих людей, передбачених чинним законодавством. Надаються інформації щодо урядових ініціатив і урядових програм на підтримку людей з інвалідністю. При працевлаштуванні осіб з інвалідністю роботодавці можуть отримати різні види компенсації, які є складовою фінансової підтримки, що надаються державою суб'єктам господарювання. Хочу зазначити, що двадцять другого нуль восьмого двадцять третього року вийшла постанова Кабінету міністрів за номером вісімсот дев'яносто три «Деякі питання надання роботодавцям компенсаційних витрат на облаштування робочих місць працевлаштованих осіб з інвалідністю», яка ввійшла в дію з двадцять дев'ятого нуль восьмого двадцять третього року. Ця постанова говорить, що для осіб з інвалідністю першої і другої групи відшкодовується роботодавцям облаштування робочого місця. Для осіб з інвалідністю першої групи це п'ятнадцять мінімальних заробітних плат, і для осіб з інвалідністю другої групи це десять мінімальних заробітних плат. Цими послугами станом на перше нуль п'яте двадцять четвертого року скористалися вже тридцять три роботодавці і було прийнято тридцять три позитивні рішення. Для осіб з інвалідністю тридцять, для осіб з інвалідністю другої групи і три особи з інвалідністю першої групи. З фонду загальнообов'язкового державного соціального страхування на вип-, на допомогу по безробіттю витрачено два і два мільйони гривень.